Мої розкішні, привіт! Вітаю вас на цьому відео, в якому ми будемо говорити про самоцінність. І я буду казати саме виходячи зі свого досвіду, і тому трохи розкажу про себе, щоб було зрозуміло. Мене звуть Поліна Брегман, як ви знаєте, і мені 31 рік зараз. Я живу в Німеччині із-за війни, приїхала сюди вже 1,5 року тому, може навіть більше. І тут я із-за того, що в мене вже була робота над собою, велика пророблена, мені цей переїзд дався доволі легко. І я далі розкажу, чому самоцінність саме впливає на те, як ми залишаємося собою попри всі обставини, які нас оточують. От неважливо, що з нами відбувається з зовнішнього, да, середовища, ми всередині настільки цінуємо, віримо, поважаємо себе, що вже, да, маємо звичку працювати над собою, і тому ми будь-де, при будь-яких умовах можемо налаштувати наше розкішне життя, яке я пропагую. Вот. І зараз я працюю офіційно в Німеччині, я оформила своє ІП, не знаю, як тут називається, маленький підприємець, до речі, да, ІП. І я зустріла кохання всього свого життя. Я живу в квартирі мрії, яку ми обставляємо з дизайнером. В мене клієнти нереально класні, класні клієнти, які платять мені по 888 євро за послуги, як імідж-дизайнеру, да, стилісту. Загалом я настільки можу себе проявляти, як хочу. Хочу створювати розкішні дівішники в Каннах, зробила. Хочу там возити дівчат і вообще загалом таке робити ком'юніті молодих, успішних, позитивних. От дівчат, які самі себе побудували. Зараз же таких багато. І хочу створювати таке ком'юніті, там возити їх по всіх розкішних місцях цієї планети. І в мене це вже вдалося. У мене дві вдалих поїздки, на які приїжджають неймовірно круті дівчата. От іменно от добрі, щирі, от, ну, типу, просто unreal, наскільки вони класні, як люди, знаєте, як люди. І ще вони впевнені в собі, в них є своя справа, яку вони розвивають, вони вже є гривневими або доларовими навіть мільйонерами. І от такі люди на мене притягуються тільки тому, що я багато працюю над собою і над саме самоцінністю. Тому що взагалом самоцінність та розслаблений спокійний стан – це задача мого життя. Як я це узнала? Ну, <laughs> я вже ходила по стількох спеціалістах, але в мене є своя техніка з YouTube, як узнати свою задачу на життя. Ну, точніше, це з однієї книжки. І от мені от саме це дуже сподобалася техніка. І, ну, я думаю, це в наступний раз розкажу. Дає багато відповідей. Так от, і <laughs> саме моє перше відео на тему мислення, да, воно саме на цю тему. Ну, я, тобто, не сумніваюся, чому. От, тобто зараз я реально впевнена в собі, в мене є внутрішня опора попри обставини, і я легко, наприклад, витрачаю гроші на те, що підвищую мій рівень норми. І тобто в мене взагалом немає думок, що зараз війна, не треба витрачати, ілі, типу, якщо зараз витрачу, як я буду жити завтра. Тобто в мене взагалом немає таких думок. Уявляєте, яка це свобода? Я кожен день, в мене як приходять, так і закінчуються гроші на картці, тому що я гроші витрачаю так, як нібито це от бумажка з монополії, яка виповнює свою функцію. От зараз в мене є функція там вкласти гроші в рекламу, яка поки що для мене не окупляється, але для мене це важливо, я внутрішньо так відчуваю, мені не страшно, не жалко, нічого. Я от не боюся робити різкі якісь речі, не боюся там робити марафони по мисленню, хоча я стиліст, і там не боюся робити поїздки, хоча я не туроператор. Розумієте, оце таке проживання життя з себе можливе тільки в тому випадку, коли ми чітко з'ясуємо для себе, що таке самоцінність і як загалом її взрощувати. І ця теорія моя заключається у тому, що давайте проведемо аналогію з тим, як ми починаємо відносини з протилежним полом, і з тим, як ми починаємо відносини самі з собою. З тієї точки, де ми не віримо в себе, не любимо свою зовнішність, тіло, розум, місце, де ми народились, сім'ю, все що завгодно. Тобто ми з цієї точки, де в нас мало любові до себе, до світу, де ми відчуваємо страхи, прив'язуємося до різних речей некорисних. І до цієї точки, де ми любимо себе, ми проявляємо свої таланти, ми надихаємо іншим, надихаємося самі собою і живемо без страхів, то чого ми думаємо, що поєднання цих <laughs> двох частин нас це може датися легко або в один день? Ні, любі, це шлях. І я зараз розкажу, як його виповнювати повністю на своєму прикладі. І ви просто візьміть це для себе, і у кінці я дам ще два класних завдання. Зараз давайте так, ми прокладаємо шлях, таку мапу любові до себе і постійно роблячи ці дії, ми бонусом взращуємо в собі відповідальність за своє життя через дорослу позицію. Тому що коли ми долюбливо робимо дії, направлені на самих себе, ми бачимо, як міняється із-за того те, що нас оточує, і ми вже настільки починаємо вірити і бачити те, що ми творці своєї реальності, що в нас просто бонусом зращується доросла позиція. Тому що доросла позиція – це і є те, коли ми розуміємо, що ми режисери свого фільму. Ми беремо відповідальність за своє щастя, за свої гроші, за все, що нас оточує, на себе. І от уявляєте, який крутий бонус. І зараз я дам такі точки, де ви можете себе постійно перевіряти, чи правильно ви рухаєтесь, чи ні. Перше, ми завжди приділяємо увагу нашому ментальному здоров'ю. Завжди. Навіть коли нам здається, що у нас все прекрасно, сеанс до психолога, до психотерапевта, гіпнолога, регресолога, кого завгодно, НЛП-майстра. От які професії тобі подобаються, які напрямки от роботи з <laughs> ментальним слоєм, от все туди. От можеш написати собі список навіть спеціалістів, до яких ти би хотів або хотіла звернутися, і робити це хоча б раз на місяць. Друге, це подивитися на своє тіло і як ти з ним взаємодієш. Чи є в тебе хоч 5 хвилин зарядочки, чи ти приділяєш увагу собі, щоб просто сісти, розслабитися, як ти спиш, да, скільки ти спиш, де, от як твоє тіло відчуває себе, чи балуєш ти його масажами, спа, термальними якимись джерелами, от все, що маєш. Тому що, звичайно, у кожного з нас є всі ресурси на те, щоб йти на цьому шляху. Просто, да, на різний бюджет, так сказати.
Третє, це моє саме улюблене, це, звичайно, влаштовувати побачення з собою, нібито ти сам для себе той твій партнер, який тебе кохає і хоче цю закоханість передати діями. Тобто ти йдеш куди хочеш, на концерт, в оперу, в театр, купляєш собі дорогий шоколад, робиш для себе, купляєш собі квіти або квитки навіть в іншу країну і летиш самостійно на сам собою відпустку. От що ти прямо робиш для себе? Балуєш себе там якоюсь технікою, яку ти хотіла, хотів. От просто приділяти увагу собі, ніби ти сам для себе <laughs> твій любовник. От так от. Тратити на себе гроші, приділяти собі увагу, робити собі сюрпризи, дарувати собі, <clears throat> навіть дарувати, дозволяти собі от прям те, що прям хочеться. І зараз ми вже закінчимо це великолепне відео. Я буду дуже чекати на ваші коментарі, тому що все важке, воно просте. І все тільки в діях. І зараз я дам два завдання максимально важливих на цю тему. Перше, ми пишемо список того, що нам не подобається в нашому житті. Нам може не подобатися те, що ми спимо по 8 годин. Нам може не подобатися місце, де ми живемо. От все, все, все виписуємо. Це насправді дуже важливо, тому що людина, яка цінує себе, вона прекрасно розуміє те, що вона має, і як вона з того, що має, вона може зробити щось краще для себе. І це повністю розуміння своїх сильних, слабих сторін і загалом, де там в житті щось треба підкрутити. Тому ми пишемо список того, що нам не подобається. Наприклад, в мене такі списки я пишу зараз постійно. І в одному списку в мене було те, що мені не подобається прибирати, я просто не встигаю це робити, плюс мені це не подобається. Я в Німеччині знайшла помічницю, вона приїжджає до нас раз на тиждень і прибирає. Зараз я розумію, що я йду в більший свій масштаб, і я взагалом не встигаю готувати. І я часто сиджу голодна, і це, до речі, теж про любов до себе, як я поводжуся зі своїм тілом. І коли я це зрозуміла, я стала частіше замовляти доставку їжі в Німеччині, хоча це, ну, ціни такі <laughs> не низькі.
Але я така: ні, я або замовлю доставку, або я буду готувати і не цілесообразно витрачу час, або я замовлю собі доставку і я не буду голодати. Тобто, і зараз я розумію, що да, мені треба більше доставки тоді, тобто мені все одно прийдеться, да, дохід підняти, ілі мені от помічницю брати 2 рази на тиждень, щоб в один день вона там готувала заготовочки, там сирнички, борщ, там ще щось. І це абсолютно от нормально. Пишемо такі списки. Такі списки завжди про любов до себе. Другий список, який ми пишемо, це те, що ми давно хотіли зробити, але постійно відкладаємо. Постійно відкладаємо. І з цим списком ми ще будемо працювати на моєму наставництві, яке називається «Про розкіш». І сюди, в цей список, реально випиши просто все, що ти хотіла, але собі не дозволяла. Це може бути що завгодно. Щоденник Dior, який тригерить у блогерів в сторіс, квіти, може, от мене тригерить, коли <laughs> дівчатам дарять такі огромезні букети. І я розумію, що я можу з цього паритися, а можу один день подивитися, скільки коштує такий букет, а на другий день просто собі замовити, щоб закрити цей гештальт. І, до речі, якщо у вас зараз виникає такий супротив, типу, ну, я ж хочу, щоб це для мене людина інша подарувала, то, любі, хочу вам сказати так. Спочатку ви даруєте собі, потім дарують вам. Мені почали дарувати чоловіки більш дорогі подарунки, ілі реально дорогі, ілі люксові, тільки тоді, коли я сама почала дозволяти собі ці речі. Може, є якийсь інший шлях, але я його не знаю. І ті успішні дівчата, з якими я спілкуюсь, в них практично та сама історія, що ти спочатку взрощуєш цінність у собі, ти сам собі купляєш абонемент у спортзал, займаєшся спортом, тобто ти сам для себе це робиш, розумієте? І потім це дуже-дуже зчитується іншими людьми, навіть якщо ти про це не говориш. І твоя якась дорога річ – це кава-машина, яка стоїть вдома і ніхто її не бачить. Але от те, що ти собі дозволила, воно вже з тобою назавжди.